Доброго часу доби, шановні добродії. Знов в соціальних мережах соплі-воплі, пропало все. В Верховну Раду внесли проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки України. Це законопроект номер 9223 від 19 квітня 2023 року. І мені, чесно кажучи, хотілося б також прокоментувати цю подію і ті недолугі соплі воплі, про які я зазначив на початку свого відео. Справа в тому, що мені хотілося б провести все ж таки паралелі на прикладі закону України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні, який ми вже, в принципі, аналізували колись на сайті Багнет Нації. Ось ця публікація, ми бачимо, від 23 грудня 2021 року. Ми її відкриваємо і читаємо, що відповідаючи на питання заголовку даної публікації з огляду на офіційну відповідь Апарату Верховної Ради України на наш інформаційний запит, ніякої. Це мова йде про відповідальність за протидію антисемітизму в Україні. Зараз пояснимо чому. І тут ми, в принципі, в цій публікації даємо роз'яснення, чому саме ніякої відповідальності бути не може. Так само, як і стосовно законопроекту 9223. По-перше, напівфабрикат, так ми називаємо проект закону про запобігання протидії антисемітизму в Україні, було внесено до парламенту, який не утворювався відповідно до чинної Конституції України. Той парламент, який наразі приймає рішення, це є парламент фактично перейменованої Української Радянської Соціалістичної Республіки на Україну. Тобто, фактично у нього немає повноважень. По-друге, напівфабрикат, проект закону, досфабрикували, прийняли пропорційним складом парламенту, половину якого складають політичні клуби, що унеможливлює виконання положення статті 91 Конституції України, а також обов'язкових до виконання рішень Конституційного суду України номер 17 РП дріб 2002 від 17.10.2002 року, а також номер 16 РП /2003 від 14.10.2003 року в частині більшості від її Верховної Ради конституційного складу. Тобто у нас відповідно до чинної Конституції України від 28 червня 1996 року документ 254К /96-ВР передбачений парламент, який складається з мажоритарників, тобто представників виключно територіальних громад. Скажімо так, клуби по політичним поглядам на кшталт партійних проєктів в Верховній Раді не передбачені. Стаття 36 Конституції України чітко говорить про, скажімо так, про їхню діяльність і обмежує їхню діяльність. По-третє, на папірці, який завірила фізична особа, мова йде про саме закон про запобігання та протидію антисемітизму в Україні, це на той момент, на 21 рік. Тоді ще був головою Дмитро Разумков, якщо ви пам'ятаєте. Відсутня гербова печатка єдиного органу законодавчої влади в Україні. Адже й досі залишається невиконаною стаття 20 Конституції України, і відсутні, відповідно до цього, відсутні символи, а саме державний герб України, тобто який має бути на відповідних печатках державних органів. На титульній сторінці документу також відсутній державний герб України, встановлений з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького відповідним окремим законом. Тобто тут ну, просто аргументи просто беззаперечні. По-четверте, на папірці, який підписала фізична особа, особа без конституційного громадянства самостійної української держави України В. Зеленський, все написано капсом, зазначений підпис скріплено печаткою президента України. Ця печатка, згідно указу від 29 листопада 1999 року номер 1507/99 та положення про офіційні символи глави держави використовуються для засвідчення підпису президента, увага, на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. Тобто цією печаткою не передбачено завіряти оригінали нормативно-правових актів. Іншою печаткою, яка не виготовлена і досі, це Велика державна печатка України, якраз передбачено завірення оригіналів документів державної ваги. От, але її, скажімо так, і досі немає. Ці всі матеріали викладалися на сайті Багнет Нації, все це досліджено, все це є у вільному доступі. Заходьте, вивчайте. Тут хотілося б наголосити на тому, що указ президента України від 19 грудня 1996 року за номером 1230/96 про Велику державну печатку України закріпляв за собою наступні положення, що даною печаткою мали б скріплюватися підписи президента України на оригіналах текстів законів України, указів президента України, міжнародних договорів України, голови Верховної Ради України на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, голови Конституційного суду України на оригіналах рішень Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України і Конституції іншим законами України, міжнародними договорами України. Зазначимо, що ми отримали всі відповіді з приводу цих тонкощів і нюансів. Зазначимо одразу, що таких документів немає. Ось якщо ви зайдете на даний матеріал, ви побачите також запит до Верховної Ради України, де ми просили надати фотокопії з оригіналів першої і останньої сторінок, підписані президентом і головою Верховної Ради України, саме цього закону, про який йде у нас сьогодні мова. І тут ви зможете потім ознайомитися з даними документами. Ось побачите, наприклад, як завірені ці документи. Ось підпис В. Зеленського і стоїть саме та печатка, про яку ми щойно з вами говорили. А там, де підписався Разумков, там взагалі немає печатки. Ось так, щоб ви розуміли, про що йде мова. От, ну, тут ви вже знайомитеся з матеріалами законопроекту. От, а ми йдемо далі і продовжуємо аналізувати проект закону.
Про який ми починали говорити, 9223, про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки. Тут би, ну, з цього приводу хотілося б зазначити, що, по-перше, ця Верховна Рада, про яку ми щойно з вами говорили, в якій немає жодного представника з конституційним громадянством самостійної української держави України. От, відповідно, немає жодного легітимного депутата, адже всі вони є фізичними особами, в більшості біометриками, які фактично узурпували державну владу законодавчу і приймають якісь незрозумілі рішення. Головне тут, що на чому хотілося б загострити вашу увагу, саме на тому, що законом вносяться зміни до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України. Постає питання, а чим це передбачено? Чим це передбачено? У нас наразі відсутній такий собі закон про нормативно-правові акти України, яким мала б бути визначена ієрархія законодавчої бази, нормативно-правових документів, що за чим слідує, що чому підпорядковується, чим можна вносити зміни, чим можна їх кудись там виносити і таке інше, розумієте? Тобто цього всього немає. Також ми ці запити на інформацію подавали до Верховної Ради і це все публікували на нашому ресурсі. Заходьте, вивчайте. От я не дарма кажу, заходьте і вивчайте, бо дуже багато людей зараз телефонують і кажуть, ми прокинулися. Я кажу, а з чого нам почати? Кажу, вивчайте Конституцію. Ми її перечитали 150 разів, ми все знаємо. Я кажу, да ні, ви її вивчайте. А вивчайте чому? От дивіться, наприклад, оцей законопроект, по-перше, він не передбачений чинним законодавством. Незрозуміло, чим врегульовано внесення змін до кодексу, який не передбачений Конституцією України. Конституцією України передбачені виключно закони. 68 стаття Конституції нам чітко говорить про те, що ми мусимо виконувати Конституцію і закони України. Про кодекси не йдеться. Друге, наприклад, дивіться, ця стаття, цей закон одразу порушує фактично частину 3 статті 15 Конституції, чинної Конституції, яка чітко визначає: цензура заборонена. Все, два слова. Третя частина статті 15 Конституції. Цензура заборонена. Що нам хочуть ввести? Цензуру. Далі. Частина 3 статті 22 Конституції України. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Ви мене почули. Почули останнє, швидше всього, про те, що не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. А тепер послухайте ще раз першу частину цього речення. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів. Почули? Де тут слово кодекси? Почули? Немає кодексів, немає визначення кодексів в чинній Конституції України. Так що читайте і вивчайте. Головне, вивчайте Конституцію України. Те, про що я вам говорю, кожне слово має вагу. А тепер давайте поговоримо далі про Конституцію України і поговоримо конкретно про пункт 22 частини 1 статті 92 Конституції України, яка зазначає, що виключно законами України визначаються, слухайте тепер уважно, засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. Почули? Чи не почули? Виключно законами України, не кодексами, визначаються засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями та відповідальність за них. А якщо ви зайдете на цей пункт цієї частини, цієї статті Конституції, скажімо так, з інтернету, ви для себе відкриєте Америку. Тут, виявляється, є рішення Конституційного суду, яке є обов'язковим до виконання на всій території України, яке дає тлумачення пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України.
Системний аналіз викладених конституційних положень дає підстави дійти висновку, що за своїм змістом пункт 22 частини 1 статті 92 Конституції України спрямований не на встановлення переліку видів юридичної відповідальності. Ним визначено, що виключно законами України мають врегульовуватись засади цивільно-правової відповідальності, в дужках загальні підстави, умови, форми відповідальності тощо, підстави кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, в дужках основні ознаки правопорушень, що утворюють їх склад, та відповідальність за них. У такий спосіб Конституція України заборонила врегульовувати зазначені питання підзаконними нормативно-правовими актами та встановила, що лише Верховна Рада України у відповідному законі має право визначати, яке правопорушення визначається, зокрема, адміністративним правопорушенням чи злочином, та міру відповідальності за нього. Ви почули, я сподіваюсь, що виключно законами, не будь-якими іншими актами. Конституція прямо заборонила використання кодексів. Почуйте, прочитайте, зайдіть, поцікавтесь, не нийте отам от, що ваш лідер сидить десь там у буцигарні і ви не знаєте, що робити. Давайте щось, включайте мізки, вивчайте Конституцію, вивчайте, не читайте, вивчайте, саме вивчайте її. Бо толку з того не буде, що ви будете ходити і мліяти. Давайте ближче підійдемо до того, що все ж таки вирішив суд в даному рішенні в своєму. І те, що є обов'язковим, почуйте, обов'язковим до виконання на всій території України. Конституційний суд вирішив пункт 1.1. Положення пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України треба розуміти так, що ним безпосередньо не встановлюються види юридичної відповідальності. За цим положенням виключно законами України, законами визначаються засади цивільно-правової відповідальності, а також діяння, що є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, Як підстави кримінальної, адміністративної, дисциплінарної відповідальності та відповідальність за такі діяння. Зазначені питання не можуть бути предметом регулювання під закон правовими актами. Почули? Ви почули, що ці питання не можуть бути врегульовані кодексами, шмодексами, виключно законами. Виключно законами. Припиняйте нити, нити, не критикуйте свою владу, як ви там млеєте, як барани млеєте. Влада, наша влада нас не любить. Починайте збирати на них документи, збирати установчі документи, які підтверджують їхню невідповідність Конституції. На цьому крапка. Набирайтесь розуму, люди живі.